Вийшли люди і скинули цю владу з місця. І коли, не дай Господь, з'являться російські танки та БТРи тут,
До посліднього подиху своєї батьківщини, бо сказано так в Святому Письмі.
Адвентистів сьомого дня В'ячеслав Горпинчук, єпископ Української лютеранської.
Але це вони так думають. За ці 20 з лишнім років українці змінилися. Українці потроху стають.
Ми найперше закликаємо всіх вас і всіх людей доброї волі до солідарності з нами, до молитви про Україну і український народ.
Захистити свою вітчизну. Амінь. Звернення.
Єдині. І це ми маємо продемонструвати і внутрі, і це ми маємо продемонструвати в Москві, що ми самі розберемося зі своїми проблемами. Ми не потребуємо зовнішньої допомоги. Ми єдині, незважаючи на те, на якій мові ми розмовляємо.
Рідного міста це молодь. Або півдня. В Україні, мабуть,
Сьогодні. Зі вчорашнього дня працюють військкомати, об'явлені збори. Сьогодні Парубій об'явив про мобілізацію. Тільки військовообов'язані мають право.
Зможете щось. Слава Україні!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!